Організація школярських олімпіад покладена на управління освіти і науки облдержадміністрації, управління з фізичного виховання та спорту Комітету Міністерства освіти і науки і обласний центр фізвиховання учнівської молоді. Начальники і заступники трьох організацій вітали учасників змагань із легкої атлетики і бажали перемогти. Найсильнішу команду область відряджає на змагання і відпочинок в Артек. Причому в кожному з 9 видів олімпіади учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Легка ж атлетика, кажуть організатори, чи не головні старти цих комплексних змагань. Погоджуються з цим і представники обласного відділення Національного олімпійського комітету, які приготували учасникам сувеніри з символікою Олімпійських ігор. А далі розпочалися змагання з забігів на 60 метрів.
Ми бачимо, що переважна більшість дітей мають певні відхилення у своєму здоров'ї. Тому-то управління освіти сплановує і координує свою діяльність спільно з районними відділами освітами, керівниками навчальних закладів, щоб допомогти поправити здоров'я, поправити ситуацію із тим станом фізичного здоров'я, який на сьогодні є в цілому в державі, зокрема в нашій Хмельницькій області.
У змаганнях з легкої атлетики в залік другої олімпіади школярів бере участь 12 команд. Кому ж дістануться путівки в Артек, визначиться до кінця робочого тижня. Школярі змагатимуться впродовж 2 днів.